І до новин спорту. Набуває обертів зимовий чемпіонат Чернівців з міні-футболу. На попередньому етапі турніру 44 команди, які розбиті на 6 змагальних груп, ведуть боротьбу за вихід до наступного кола, які, власне, розіграють призовий п'єдестал першості. Після чотирьох зіграних турів у кожній з підгруп визначилися основні претенденти на вихід до стадії плей-офф.
Серед іменитих команд, які ще до старту турніру за своїм послужним списком вважалися фаворитами, є команда «Біла», постійний і активний учасник усіх змагань, що зорганізовує Чернівецька міська федерація футболу. Прикметно, що до складу цієї футбольної дружини, яка минулоріч вперше стала володарем Кубка Чернівців, входять місцеві вихованці, переважно молодого віку, що говорить про непогані перспективи цього колективу.
У нас хороша організація, у нас голова сільської ради включений дуже в спорт. Я колись грав в футбол, і ми двоєм почти вдвоєм фінансуємо команду, підбираємо хороших ігроків. Навіть плануємо в слідуючому році на область виступити, якщо нам ще хто допоможе.
У звітному турі команда з Білої в доволі принциповому поєдинку здолала одного з головних своїх конкурентів, команду БТІ, з переконливим рахунком 4-0.
Ми повинні вийти з групи, так як у нас команда фаворита, обладатель кубка города. І думаємо вийти з групи і далі боротися далі за призове місце.
До речі, в групі Е намічається досить серйозна боротьба за дві фінальні путівки. Адже футбольні карти двом згаданим фаворитам сплутали дебютанти змагань команда «Золота скеля» Калинівський ринок, яка несподівано подолала стартовий відрізок без очкових втрат і наразі очолює турнірну таблицю в цій групі.
Хлопці молоді, дуже перспективні. Я як воротар, у нас три перемоги, так що у нас іде все супер.
Перемоги над ким які?
Від Білої 1-0 і зараз тільки що ми виграли у Гарта 4-1. У нас третя перемога і Авангарда виграли тож 3-2.
Відсвяткували перемоги в усіх зіграних матчах і деякі інші команди, що виступають в других підгрупах. Це «Динамо» група А, Університет Буковина 73 група Б, Фронт Змін, Педколедж група С та УБОЗ з групи Д.
Организация на высшем уровне. Такие турниры, конечно, раньше тоже проводилось, но здесь такой турнир. 44 команды, представляете, это сколько, сколько, сколько много людей играет, футболистов, игроков сколько много. И каждую субботу, воскресенье играет, даже приходят болельщики вот смотреть. И я уже пришел посмотреть, как соперники как играют хорошие. Ну, тут ребята мои, конечно, ученики играют, мне тоже приятно на них посмотреть.
Сергій Батюк, Василь Пантя, теми дня, ТВА.